Вітаю.
Вітаю.
Сьогодні у нас тема, яка, мені здається, торкалася кожного. Як пережити кризу? І не просто, вціліти, а стати кимось новим.
Сильнішим.
Сильнішим, так. І у нас є матеріал, який пробує поєднати, здавалося б, зовсім різні речі.
Дуже різні, так.
Психологію, філософію від Нассіма Талеба і, що найнесподіваніше, погляд на жіночу енергію як на ключ до всього цього.
Так, такий собі несподіваний мікс.
От і наше завдання – розплутати цей клубок. Тож давай почнемо з ідеї, яка сама по собі звучить парадоксально. Травма – це не кінець, а початок.
Абсолютно. І це, знаєте, не просто красива метафора.
Це науковий термін, так?
Саме так. Джерело відсилає нас до 90-х років, до робіт психологів Річарда Тедескі та Лоуренса Калхуна.
Ага.
І вони, досліджуючи людей, які пережили щось справді важке, ну, там, ветеранів, людей, що втратили близьких, вони помітили дивовижну річ.
І яку ж?
Значна частина з них не просто поверталася до свого нормального стану. Вони говорили, що їхнє життя стало глибшим, осмисленішим, навіть кращим, ніж було до травми.
Ого.
І ось це явище вони назвали посттравматичне зростання.
Тобто це не про те, щоб просто загартуватися чи стати таким...
Товстошкірим, так.
Абсолютно.
А про якийсь якісно новий рівень буття. Пам'ятаю, там виділяли 5 основних сфер.
Так.
По-перше, глибше відчуття життя. Ну, знаєте, коли починаєш цінувати прості речі. Кожен день.
Так.
По-друге, стосунки з іншими стають теплішими, ближчими.
Більше справжності.
Точно. По-третє, з'являється відчуття власної сили, таке собі «якщо я пережив це, я зможу все». Четверте – відкриття нових можливостей, нове покликання. І п'яте – духовне дозрівання, переосмислення цінностей.
Добре, це звучить дуже надихаюче. Але ж постає логічне питання, яке, я бачу, ставить і автор тексту.
А як це працює? Так.
Саме так. Який там механізм? Чому психіка не просто латає дірки, а перебудовується на кращу версію?
І ось тут на сцену виходить друга велика ідея.
Нассім Талеб.
Так, з його концепцією антикрихкості. І що цікаво, матеріал дуже влучно поєднує спостереження психологів з цим, по суті, фундаментальним принципом.
І ось тут, мені здається, стає найцікавіше. Він же ділить усі системи на три типи, я пам'ятаю. Крихкі, як порцеланова чашка, так.
Саме стійкі, що витримують удар, але не змінюються.